Рукавички ARMORED Claw з козячої шкіри. Натуральна шкіра на долонці, укріплене додатковими подушечками, вставки, які дають можливість користуватися сенсором, захищені пальчики, захист пластиковий костяшок, тканина кевларова, додатковий захист фаланг пальців, регульований зап'ясток, звісно, петлі для транспортування, будемо казати так. Гарний варіант, чудові рукавички для того, щоб швидше виграти війну. Чому? Тому що скоро перемога.